Мене і баби падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було би два, віддала би, цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі.
Село празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Зоря на небі засвітила, аніматорам сповістила, що треба нам колядувати і з Майзлів до Калуша швиденько виїжджати. Щоб приїхати сюди, щоб не знали ви біди, щоб Різдво нас звеселило, нас усіх благословило. Здоров'я, щастя побажати, з Христом у царстві поживати. Христос
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаті і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка яскрава сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо
Анастасія, тобі як? Важко? Тихо, не падаємо, не падаємо, не падаємо. Я поїхав далі. Асія, Віра, як ви? Так, ви не
А що, якщо фразу не пам'ятаєш?
Є, є. Вставай, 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 вставай. Юля, як тобі? Не падай, не падай, не падай. Вибач. Вибач, як тобі? Все добре. Шукаємо далі. Аня, як тобі? Тебе ще не питали?
Все, все добре.
Все добре, їдемо далі. Аня, Софія, як вам? Тихо, тихо. Супер, не падаємо, не падаємо. Настя, ми ще тебе вроді не питали, як тобі? Як тобі?
Впала разочок, поцілювала лід. Це було дуже смачно, мені сподобалось.
Продовжуємо блог.
Мені вже не так страшно.
<laughs> Не падаємо. Кевін, Кевін на льоду. Як вам енна кількість кіл? Як почуваєтесь? Супер, добре.
Давай. Отже, привіт, дорогі підписники. І сьогодні я хочу вам зробити відгук на те, як я катаюсь на ковзанах. Я в житті катався на ковзанах тільки у віці, коли я не пам'ятаю, що це було. Е, я просто пам'ятаю, що той факт, а як це робити, я не пам'ятаю. Отже, відгук майже так само, як на роликах, типу, я просто став і такий: о, прикол, я вмію кататись, вау, крутяк.
Юля, ти як? Не можеш розвернутися, зараз ми тобі поможемо. Давай по чуть-чуть. Давай. Опа. О! Є! Вероніка, як ти? Тримаєшся? Не падай, тримаєшся. Виходить. Молодець. Так, отець Христофор малює вісімки. Є.
Бути духівником аніматорів треба вміти і таке.
Отче. <laughs> Супер. Так. Добре, зараз. Не падай.
Оце я так вмію, бачите?
Van ene jonge smid die verbrandt op zijn memorie daar bij het vuur Was ik nog, nog, met mijn naam was ik nog met geweld. Op mijn naam wel, geef een was van alles mede, ik kan naar het dansen vier. Wil mijn voeten blauw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, nog, met mijn naam was ik nog met geweld. Op mijn naam wel.
Давайте, хто вище ногу?
Ви є даром, для нас є даром, для всіх є даром від Всевишнього. Ми є даром, для вас є даром, ми є даром від Всевишнього, ми є даром, для вас є даром, для всіх є даром від Всевишнього.
Дуже дякуємо вам, франківчани, що відвідали Калуш. Отже, сподіваюся, що у вас най-найкращі спогади будуть за наше місто. Ну і ми вас чекаємо.